Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bob's Garden. І сьогодні з вами Юля. Я пропоную вам прогулятися нашим осіннім садом, подивитися зараз, в якому стані рослинки, як все виглядає, як осінь магічно зафарбувала наші кущики, наші гейхери, і насолодитися цікавими рослинами. Ось зараз я знаходжусь за будинком на нашій цьогорічній новоутвореній клумбі, де ми висаджували гортензії волотисті, також два рододендрона новеньких. Хочу вам показати один із них. Ось як він виглядає. Нам здається, що він заклав квіткові бруньки, але ми не впевнені, тому що перший раз його саджаємо. Якась вона малесенька, як для квіткової бруньки. Але якщо тут є спеціалісти у нас, то підскажіть, будь ласка, чи це дійсно будуть квіточки. Ось. Бо ми дуже на це сподіваємося і дуже би хотіли побачити квітування в наступному році. Тут мама порозсаджувала деякі сорти гейхер, які у нас є. Ось. Тут ще, бачите, арум виліз. Ми думали, що він пропав, і мама близько до нього посадила гейхери. Але він з'явився на світ, тому будемо навесні тут трошки поправляти ситуацію. Хай поки наростає. Ось так не дуже привабливо виглядають новенькі кущики гейхер, які тільки розсаджені нещодавно і ще не набралися сили. Думаю, що вони з часом наростуть і навіть навесні вже будуть досить симпатично виглядати. А ось і другий наш рододендрон. Він якось не так гарно виглядає, як перший, але теж, здається, заклав квіткові бруньки. Бачите? Дуже сподіваємось, що вони прижилися і все ж будуть квітнути. Вже скоро треба лілейники обрізати буде. Хоча мама, здається, це робить навесні. І обов'язково перед зимою знімемо шапки з наших волотистих гортензій, щоб, гілки не зламалися під снігом.
Тут у нас два чудових плющики переплелися між собою. Бачите, дуже зараз гарно видно, що тут саме два сорти. Ось, які симпатичні. Вони так наросли непогано в цьому році, особливо ось цей зелененький, що з кленовим листочком, той, що всередині зелений. Він пішов плестися на опору. Ось так. І ми сподіваємось, що тут дуже гарно заплете частину сітки. Тому що цей жовтенький варієгатний, він плететься по землі і вгору взагалі не хоче йти. Ось такий дивний плющик. Далі у нас іде квітничок, який ми вже вам показували в нещодавних відео. Але ще раз хочу вам на ньому закцентувати увагу. Бачите, ми пересадили ще одну хризантему мультифлору сюди. Там біля лаванди у нас зростала ось така червона мультифлора. І ми її вирішили перенести сюди, тому що тут якраз клумба в таких тонах оформлена. Тут кизильник у нас червоненький, барбарис, ось бачите, також такий бордово-червоний. Тому ці дві хризантеми дуже симпатично вписалися на цю діляночку. Ну, як нам здається. Вже бадани зафарбовуються в червоні кольори. Дивіться, які цікаві малюнки. Знову розростається плющик звичайний такий зелененький, але він мені дуже подобається. У нього такі прожилки дуже виразні. І мені здається, що він прям супер красиво виглядає ось такою кочечкою, коли його не занадто багато на ділянці. Тут також дуже яскравим виглядає бересклет. Ось цей Emerald Gold. Дивіться, які гарні у нього листочки. Будемо його тут застригати кулькою і хай зростає. Цю ділянку мама нещодавно показувала у відео, обробляла, чистила сосну, ділила гейхеру чорна перлина тут. Бачите, розсаджена вона. Здається, все добре з нею, але вже точно буде видно в наступному сезоні, навесні, коли листочки нові підуть в ріст, і побачимо.
Зараз у нас уже друга половина дня, тому сонечко нас не дуже балує. Але, можливо, так навіть краще видно наші гарненькі гейхери на фоні кори, коли не засвічує сонце. Бачите, які вони зараз різні стали і як гарно понаростали кущики наші. Ось навіть сорт Dewdrops почала трошки замальовувати серединку, бачите, в такі рожеві прожилки. Сподіваюся, що ще буде час і вона більше зафарбується. Мені дуже подобаються бересклети тим, що вони круглий рік виглядають дуже гарно, яскраво і декоративно. Саме тому слоненятко ось це ми вирішили робити з цього куща, тому що багато листопадних кущів пізно прокидаються і матимуть не дуже цікавий вигляд половину року. А бересклет він завжди гарний, і ми вирішили, що якщо не хвойна рослина, то значить бересклет повинен бути у такій ось опорі. От. Дуже вже чекаю, поки кущик наросте, і ми його вистрижемо повністю по формі. Думаю, що це буде виглядати дуже гарно. І також мене радує ось цей новий кипарисовик наш. Він дуже яскравий, прям світиться. В нього стовбур виразний, такий аж червонуватий ніби. І я хочу, щоб він у нас зростав. Дуже сподіваюся, що він приживеться. І очікую весни, коли ми побачимо вже новий приріст на ньому.
Нещодавно підстригали наші найбільші дерева в садку. Ось ці два кипарисовика. Показували вам у відео, як це відбувалось. Гарні вони в формі зараз. Я просто насолоджуюся тим, як все виглядає. І тут поряд наш хостарій, один із перших, який мама висаджувала. Вже всі хости обрізані, але на їх заміщення прийшли королеви гейхери, які восени просто неймовірно прикрашають садок. Ще у нас тут з'явився кущик аруму також. І ми дуже раді, що він тут є. Я думаю, навіть будемо його розсаджувати ще по цій діляночці, тому що коли хости обрізаються, трошки голо виглядає цей шматочок. Але просто хости у нас зростають майже в повній тіні з цього боку. А ось там, де гейхери, там попадає більше сонця, тому хости там підгорають. І так виглядає воно не дуже симетрично. Але думаю, що нові гейхерки, які мама розсадила, попідростають. Ось там, бачите, за ялинкою. Деякі з них ми продамо, а декілька штук залишимо тут і будемо розсаджувати між хостами, щоб це було гарно у будь-яку пору року. Поки що не обрізали седуми ще ми. Також стоять, хоча вже й не квітнуть, і вигляд втратили декоративний, але поки тримаються. Досить декоративно виглядає гвоздика ґрунтопокривна майже весь сезон. Тільки після обрізки вона наростає, поки то трішки втрачає декоративність, але більшу частину сезону вона дуже гарна. Тому також цю рослину рекомендую. Так само, як і яснотку, яка зростає ось в переміжку з нею. Дуже виграшна рослина для ґрунтопокривних. Крім гейхер, садок можуть прикрасити осінні саме брунери. Бачите, вон кущики у нас ще стоять. Вони, на відміну від хост, втрачають декоративність трошки пізніше, тому вони дійсно можуть бути непоганим заміщенням хост на таких тіньових ділянках.
І ця клумба нашого садку також виглядає досить по-осінньому наразі. А все через барбариси, які тут зростають. У нас тут їх досить багато. Ось такі красунчики. Дивіться, який яскравий. Його видно навіть здалеку. Дуже гарний сорт. Влітку він має такий яскравий салатовий обідок на листочку. Зараз цей обідок став більш такий жовтувато, навіть червонуватий, але сам кущ просто шикарний. Я обожнюю барбариси, вони мені дуже подобаються. І це відносно бюджетна рослина. Я вважаю, що якщо ви хочете прикрасити свій садочок чагарниками, то барбарис – це просто найкращий вибір. Такий кущик маємо ще. Це карликовий барбарис. І тут ще один карлик. З новим інструментом також пробували стригти вже наші кущі бересклетів, ось ці дві топіарних форми. Дуже зручно, мені сподобалося, легко і швидко. Тому рекомендую. Професійний інструмент, все ж він покращує роботу і приносить більше задоволення від роботи. Ось так виглядають зараз наші кущі. І вже до весни вони будуть стояти в такому стані, не даватимуть приросту і будуть в гарній формі. А я пропоную далі йти. Тут у нас взагалі проходу немає, але коли троянди переквітають, то можна пролізти. Мама колись робила тут доріжку. Ось. Хочу вам показати, як виглядає зараз рокарій. До речі, тут також бересклет не завадило би постригти, тому що його я якраз таки і забула поправити. Десь на днях вийду, вже бачу, що повідростали трішки нові пагони, треба його підкоригувати. Бачите, як він гарно наріс. В наступному сезоні я вже впевнена, що він повністю заплете оці гілячки, які залишилися, і буде супер гарно виглядати разом із нашим рокарієм.
Ось як виглядає рокарій. Листячко трошки поналітало, але я прополола нещодавно і зіллячка вже немає. Мені подобається рокарій тим, що він буде гарно виглядати в будь-яку пору року, так само, як і кущі бересклету. Він дійсно приносить якусь таку родзинку у садок. Подивіться, як симпатично виглядають рослинки. Дуже багато тут вічнозелених посаджені, тому прикрасою будуть і взимку, якщо особливо снігом не припадуть. Ось. І ніяк ми не закінчимо доріжку тут. Але це можна зробити і коли вже буде приморозки. Я думаю, що коли буде нам вдома сумно сидіти, то вийдемо і обов'язково докладемо тут доріжку до вишні й черешні. Каміння ми навезли. Це вже така справа вільного часу, можна сказати.
У своїй осінній прогулянці не можу не показати нашу красуню, найгарнішу для мене гейхеру в нашому садку, яка нас цілий рік радувала. Вона просто безперервно випускає нові листочки, які дуже гарно виглядають, яскраво і привертають завжди увагу, коли проходиш поряд. Ось така неймовірна гейхера. Підемо далі з цього ракурсу ще дивитись на наш садочок. Дивіться, як гарно осіннє сонце підсвічує хвойні рослини, надає їм ще більшої яскравості. Дуже люблю, коли сонце таке ніжне, не яскраве літнє, спекотне, а саме тепленьке, осіннє і дуже ніжне. Сюди ще, на жаль, руки не дійшли з прополкою, але це не до спіху, вже зіллячко не росте з такими темпами, як раніше. Тут один вечорок і буде порядок. Не дуже мені подобається, що половину сезону тут буде стояти гола земля. Ось ця діляночка. У нас тут посаджені гіацинти, і навесні вони, звичайно, будуть дуже-дуже симпатично квітнути і прикрашати цю частинку. Але в іншу частину року ось не знаю, що придумати, щось мені хочеться тут зробити. Чи щось ґрунтопокривне посадити, може якийсь очіток, але боюсь, що він може заважати цибулинам, не знаю. Ось не подобається мені просто гола земля. І в голові крутяться якісь ідеї, які поки що не можу втілити, не можу сформулювати. Буду думати. Ось тут, бачите, ми на куточку посадили очіток їдкий. Ось, не пам'ятаю, який точно сорт, але я впевнена, що тут він буде дуже гармонійно виглядати з ялинкою нашою Daisy White. Ось. І буде гарно застилати підніжжя її.
Ставок ми поки не чіпаємо. Я обрізала тут рослинки, які вже пожовкли, верхні оці, а все інше поки чекає черги. Коли вже трішки приморозки прийдуть, тоді будемо його чистити і обов'язково знімемо про це відео, покажемо, як ми будемо рослинки ховати, складати. Я думаю, що це буде корисно і цікаво. Вже раніше у відео показувала вам цей куточок, але не коментувала, тому хочу зараз вам підписати тут наші сорти молочаю, які тут зростають, тому що знаю, що багатьом він подобається. Я їх на пам'ять не дуже пам'ятаю, тому підпишу вам. Ось такий пурпурний. Він стояв зелененький після пересадки, але, бачите, на холода зафарбовується в неймовірно гарні пурпурні з червоним тони. Ось там новий сорт. Він ще такий трошки нещасний, але я сподіваюся, що він прижився і гарно перезимує у нас. Квітує такими неймовірними жовтими верхівочками. Я дуже би хотіла навесні це побачити. І ось цей сорт Ascot Rainbow, його я пам'ятаю. Бачите, він навіть зараз з квітуванням. Оце квіточка, яку випускає такий молочай. Він найяскравіший і дуже виграшний, тому хто хоче, пишіть собі на замітку <laughs> та купуйте. До речі, у нас також ми розсаджуємо і будемо його продавати в наступному році. Ну і справді по-осінньому виглядає ось цей куточок нашого садку, наш хостарій, в якому зростають гейхери, хвойні і хости, а також гортензії. Подивіться лише, як гарно саме крупнолистові гортензії виглядають восени. Вони просто зафарбовуються в такий червоно-багряний колір. І ось ця дуже симпатична, дивіться. І здається, ніби і рослина вже підсихає, але на сонечку особливо це дуже яскраво виглядає і придає садку такого дійсно осіннього настрою.
Дякую, друзі, що ви сьогодні були зі мною. Буду завершувати своє відео. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки, пишіть коментарі, нам завжди приємно їх читати. І хай ваші садки радують вас в будь-який сезон. Хай вони приносять вам лише спокій, насолоду. І до нових зустрічей! Всім добра!